Добрий день, шановні колеги! Хочу поділитися з вами, як легко і швидко перевіряти дитячі роботи в класрумі. Ця ідея не моя, підгледіла у колег-фізиків. Їм дякую, що підказали, і ми тепер перестанемо витрачати з вами купу часу на перевірку письмових робіт. І так, показую, що треба зробити. Заходимо в Google, відкриваємо пошуковику, пишемо клієнт Google диску. Ось відкривається нам сторінка. Наступний крок. Заходимо ось на цю сторінку. Как развернуть Google Диск для комп'ютеру. Відкриваємо цю сторінку. Ми з вами потрапляємо на сторінку Google, рухаємося вниз до п'ятого пункту. Знаходимо напис Windows, натискаємо на цю кнопку. Наступний крок. Нам треба завантажити Google Диск на свій комп'ютер. Google Диск, який є в інтернеті, я так пояснюю своїми словами, як я розумію. Він тепер буде у вашому комп'ютері. І все, що діти вам будуть присилати, буде вже не в інтернеті, а на комп'ютері. І ви, коли будете відкривати фотографію, ви її можете редагувати тими програмами для редагування, які є на комп'ютері. Це буде безкоштовно, не треба скачувати, бо я перепробувала там різні програми, але вони можна було обробити тільки чотири файли і все, а далі за гроші. Або взагалі вони коштували там і сто євро, і двісті євро. А тут зовсім безкоштовно. Ви собі на комп'ютер встановлюєте Google Диск. І він уже буде не в інтернеті, а на вашому комп'ютері. Нажимаємо, натискаємо кнопочку «Завантажити», завантажуєте і встановлюєте. Там легко, там ну, не треба нічого пояснювати. Я думаю, що ви всі завантажували собі різні програми на комп'ютер, знаєте, як це робиться. Ось я вам показую, як на моєму комп'ютері. Ось Google Диск встановився на мій комп'ютер. Було два диска C і D, а тепер є ще диск G, третій диск. Я його зараз натисну і відкрию. Ось як виглядає ця папка. Google диск G на комп'ютері. Ось папка «Мій диск».
Відкриваю, і тут є папка Classroom. Воно все в хмарі, я так розумію, але ви ним користуєтесь як на комп'ютері. Все, що діти присилають в інтернеті, воно у вас на комп'ютері, ви можете його редагувати. Заходимо з вами в Classroom, відкриваємо потрібну нам роботу для перевірки. Ось я вже відкрила Classroom, відкрила дитячу роботу. І тут у нас над роботами є відкрити через. Ви, я не знаю, які у вас програми на комп'ютері. У мене відкриваються всі, які я закачувала для того, щоб пробувала, випробовувала тут різні програми. Ось ці програми, підключені програми, де написано, це всі, які в мене я в інтернеті підключала, вони всі платні. А зверху додатки на комп'ютері, це ті програми, які є у вас на комп'ютері. Ви можете собі завантажити. Я випробувала всі, ну, легше всього мені користуватися Point три D. Я вибрала для себе цю програму. Ось, нажимаю «Відкрити через Point три D». Нажимаю, натискаю на цю кнопку. Ось я потрапляю, воно завантажується, там декілька секунд почекаємо, завантажується. Я можу в цій програмі роботу обрізати, я можу її перевертати. Якщо дуже часто діти мені, ну, присилають нам роботи боком, догори ногами, і ми не можемо їх перевірити, а тут легко можна повернути як нам завгодно. Ось я можу повернути. Значить, щоб повернути роботу, мені треба тут натиснути кнопочку «Полотно», і з правої сторони ось на панелі є «Повернути», куди мені треба, вліво, вправо і так далі. Далі що я роблю? Далі ми з вами обрізали роботу, повернули, щоб було все нам зручно і легко. Далі я нажимаю на кнопочку пензлі, вибираю собі, я собі вибираю ручку, можна вибрати перо, можна вибрати олівець і вибираю колір, яким я буду писати.
Все, далі беру ручку, пишу. Значить, у мене до комп'ютера підключений графічний планшет. Тому мені легше. Графічним планшетом легко я ручкою пишу, як в зошиті. Але якщо немає графічного планшета, то можна мишкою підкреслювати, закреслювати, брати в рамочку. Ну і, я не знаю, там хрестики, позначки якісь робити можна. Ну, хто навчився мишкою писати, то можна писати мишкою. Нажимаю потім на е, закрити роботу на хрестик. У мене випливає ось таке вікно. Натискаю «Зберегти», і все, робота зберігається уже в класрумі перевірена. Ось, я повертаюся в класрум, і в мене робота вже перевірена. Я ставлю оцінку і відправляю е, учениці. Все, дякую за увагу. Хотіла з вами поділитися і спростити вашу роботу. Дякую.